Всім добрий вечір. Хочу вам показати таке, що я придумала, в кого нема теплиці, а в кого парники, як то кажуть, в будинках. Тому що в теплицях ми можемо там зробити і влажності змінити. Там. Ну, в будинку я не можу цього зробити, бо в мене такі стілажі стоять, де я вирощую тут гортензію, і зараз у мене тут уже і помидори, гірки, і перець. Коротше, тут уже на цих стілажах усе. І дивіться, <clears throat> відкрила гортензію, з ящиків повитягувала крупнолисну. І вона, бачите, вона <clears throat> в мене вже, ну, адаптована, але все одно під оцими лампами, лампи все-таки тепло, дають тепло, і вона все одно така, знаєте, якась трошки даже в'яне. Я навіть дивлюся, що наче трошки аж попалювалася вона цими лампами. <clears throat> Вроді би і не високо вона в мене стоїть, але якось отак. І ви знаєте, що я придумала? Я просто взяла таку цю клійонку і поставила спашки ці, і отаку зробила, таку її од ламп накрила її. Ви знаєте, ефект совершенно другий. Просто суперовий ефект там получився. Вона, ти думаю, трошки підросте вона цей, але ж я дивлюся, що там такий не парниковий ефект, але від ламп воно взагалі не пече. Навіть тут наче аж так прохладненько так її. Тому що лампи, ну, ще то вона стояла в ящиках, отаку. Все, бачите, в ящиках. В ящиках є парниковий ефект, влажність там, то їм ті лампи взагалі ну, не пекли, як то кажуть, і не було жарко. А потім, коли ти їх витягнув, да, вона все одно, це все одно, що вона під сонцем. От. І я, ви знаєте, оце таке придумала. На один оце таке одна полка стілажа накрила. І дивлюся, прям така, прям реально ідея дуже хороша у мене. Так що, може, кому так треба зробити, так що ловіть лайфхак. Бо я вже думала, не знаю, думала, може, їх обратно вже в ящики, але ж їх то треба вже вирощувати не в ящиках, вони вже чималі. От. І от я думаю, що, напевно, це все-таки таке рішення я зробила, бо тому що по-другому якось не знаю, бо лампи дуже теплі, а горить воно, считайте, <clears throat> тільки 12, тобто 16 годин горять лампи. От. Так що такий я вам показую лайфхак, може, кому пригодиться. Дякую, що ви були зі мною. Всім завтра вже весна. Всіх вітаю з наступаючою весною і з наступаючою перемогою. Всім до побачення.